Вітаю всіх на своєму марафоні по трейдингу, де я буду йти зі ста доларів за сто днів до ста тисяч доларів. Завчасно вибачаю, якщо десь буду заїкатися або ще щось, так як практика створення відео в мене вперше, тому я розраховую на ваші якісь поради та вашу критику, яка допоможе мені покращити якість запису надалі. Все, що я буду використовувати в даному марафоні, це всього лише два індикатори Zigzag та стохастик, які будуть в стандартних налаштуваннях, та правильний розподіл свого депозиту. Найголовніше для нас це індикатор стохастик, який буде давати основний сигнал для точки входу. А саме, коли ми будемо бачити точки перетину стохастичної лінії з сигнальною в зонах перекупленості та перепроданості, ми будемо заходити у зворотньому напрямку. Оскільки я роблю дане відео вперше, тому я накладаю звук зверху і надалі будемо виправляти, буду вже в лайві це все вам транслювати, аби ви все бачили, як це відбувається. Проте завчасно хочу всіх попередити, за кадром не буде жодної угоди, все буде транслюватися виключно для вас, кожного дня ми будемо йти до нашої мети. Ціль даного марафону – це виключно показати кожному з вас, що це можливо, кожен з вас може точно так само копіювати дану стратегію, пробувати, заходити зі ста доларів та починати так само йти до своєї власної мети. Першу базову мету я нам створив це сто тисяч доларів, а далі будемо дивитися, можливо, підемо і далі до одного мільйона. Як ми бачимо, на фоні вже проходять деякі угоди, тому давайте перейдемо до них та будемо дивитися і розбирати, що та як я правильно роблю. Як ми бачимо, по стохастику відбувався перетин стохастичної лінії з сигнальною, але при цьому графік розвернувся. Але це не біда. Ми знаємо точно, що ми будемо робити далі, і тому ми не розчаровуємося. Навіть з мінусовими першими угодами ми в будь-якому випадку будемо йти в плюс. Так як ми розбираємо наш повний депозит на декілька частин і правильно заходимо в кожну угоду. Не заходимо на весь баланс, не заходимо на половину чи ще щось, не перекриваємося вдвічі. Просто треба було правильно розподілити свій баланс на шість частин. І в випадку, коли угода не спрацьована, ми просто переходимо до наступної ланки і в будь-якому випадку виводимо свій депозит до плюсу. Що саме головне треба розуміти в даному марафоні? Зі ста доларів до ста тисяч дійти досить просто. Все, що нам потрібно, це просто кожен день заробляти сім відсотків, всього лиш сім, до нашого депозиту. В перші дні я там буду старатися якось округляти до десятої, подивимося, як воно ще буде відбуватися, як будуть відпрацьовувати себе угоди. А надалі вже будемо більш чітко дотримуватися плану і йти до вла-, до своєї власної мети. Що треба розуміти в даній стратегії? Що працювати можна на будь-якому таймфреймі взагалі. На перших порах ми будемо працювати на якомусь маленькому, на п'яти, на десятисекундному таймфреймі. А час експірації у нас завжди буде втричі більший, ніж наш таймфрейм. Тобто він буде закривати наші угоди всього лише через три свічки.
І чим старше у нас буде таймфрейм, тим більш якісні і чіткі угоди ми будемо бачити. Да, звичайно, дана стратегія не може підходити прям кожному, і ваш, скоріш за все, торговий профіль буде у мінусовому відсотку, але при цьому за рахунок того, що ми будемо правильно розподіляти наш баланс, ми будемо кожного дня виходити лише в плюс. Та оскільки за кадром не буде жодної угоди, тому ви побачите, якщо я зілью власний депозит, ви це побачите самими першими. Тому, якщо ви бажаєте, аби я злив свій депозит, пишіть так само це в коментарі. Ну, подивимось, хто буде за те, щоб я дійшов до своєї мети, а хто буде проти і буде радий тому, аби я злив просто свій депозит. Що ще треба розуміти, я не буду продавати будь-які курси, я не буду радити вам переходити в якийсь там Телеграм, підписуватися на мене, або під-, переходити по моїй реферальній ссылці та реєструватись. Це все при власному бажанні, якщо ви хочете мене підтримати, ви можете до мене звернутися, написати мені або в Телеграм, або тут в тому самому Тіктоці, в Ютубі. Я вам відповім, якщо у вас є таке бажання, так, я дам вам ссылку, ви можете так само перейти, подивитися, але рекомендувати чи ще щось я вам цього не буду. Я не буду розказувати вам такі самі сказ-, казки, як розказують інші всі трейдери, так як, ну, я такий самий новичок, як і ви. Я торгував, десь зливав, десь заробляв, але я не заробляю мільйони, не заробляю тисячі доларів на місяць на трейдингу, тому я не знаю, я не експерт і радити щось вам робити я також не можу. Просто якось виявилось бажання для себе створити даний марафон, і аби не так скучно його було проходити, вирішив транслювати його вам. Можливо, кожного дня, крім записів мого, моєї торгівлі, так само будемо запускати прямі ефіри, але це буде в майбутньому, коли наш депозит вже трошки виросте. Також, чому я обираю на перший час якісь маленькі таймфрейми, аби просто швидко закривати угоди, аби не розтягувати дане відео на двадцять, тридцять, сорок хвилин, а ну, почати хоча б з десяти-дванадцяти хвилинок. Я думаю, цього буде більш ніж достатньо, аби ви так само розуміли, чи працює ця схема, чи не працює, чи потрібно вам підтримувати автора, чи не потрібно. Можете просто пролистати даний відеоролик і все. Я нікого не буду заставляти це дивитися, або ж заставляти за мене вболівати. Я тут ризикую виключно ста доларами, які вклав, які я з часом просто виведу і буду торгувати вже виключно з цього нашого прибутку. І повторюся, що дані відеоролики більше створюються для мене, аби чомусь повчитися, так само навчитися якось транслювати людям, що це все можливо. Так як всі знають, яка ситуація відбувається в нашій країні, багато хто втратив роботу, багато хто зараз працює з дому, шукає якісь, можливо, роботи з дому. А це буде гарна можливість комусь побачити, що в цілому все можливо, все виключно в ваших руках.
Пам'ятайте тільки одне, я не гуру з трейдингу, я не працюю, як і всі інші, тут п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять років. Ну, багато хто розказує багато чого. Багато людей, які продають власні якісь курси, але задайте собі питання, для чого це робити іншим людям. Задайте, от, власне, навіть самі до себе це питання. От якби ви заробляли кожного дня по тисячі доларів, або там по дві, по три, по п'ять, або могли змогу з власних уже напрацьованих стратегій заробляти дані кошти, або, або навіть більше, ну який сенс вам просто так ділитися цим з людьми? А тим паче ще й впарювати і продавати якісь курси по сто, двісті, триста доларів. Чи не простіше було б, ну, просто вам зайти на дану біржу, нажати там два-три рази е, відкриту угоду і заробити ці гроші? Ну в цьому, ну, дійсно немає просто банально логіки, коли людина продає якісь курси, хоча сама може заробляти на цьому. Відповідь насправді в цьому дуже проста, вони просто хочуть заробити саме з вас. Не з трейдингу, не з того, що вони вміють, знають або ще чогось. Ні-ні-ні, це буде виключно з того, аби заробити саме з вас. Моя ж ціль виключно дуже маленька, це показати кожному з вас, що це ну просто можливо, ви можете для себе спробувати і вирішити, подобається вам, не подобається це все. Чи потрібний вам цей трейдинг, чи не потрібний. Але це, ну, на мій погляд, це все дуже реально. Я буду старатися вам це все транслювати, показувати, аби ви теж впевнилися в цьому. Тим паче будь-якого монтажу чи ще чогось в цих відеороликах ви не знайдете, і відкритих е, угод за межами відеоролику ви також не знайдете. Я буду кожного дня вам відчитуватися, показувати, як в мене це все відбувається. І якщо я зілью свій депозит, ви так само в цьому впевнитеся і зрозумієте для себе, що це не працює. Або ж так само, як і я, будете старатися і все одно йти до власної мети, крок за кроком, день за днем. Проте пам'ятайте декілька головних правил, які я буду так само кожного дня вам повторювати. Перше і найголовніше правило – це те, що вам треба правильно розподіляти свій депозит. Кожний день, кожний раз, заходячи на ринок, вам треба розподілити власний депозит. Так як якщо ви цього не будете робити правильно, ви просто будете зливати кожного дня і уходити в мінус. Друге немаловажливе правило – це психологія. Не треба там думати, що якщо ви зайшли, заробили там десять доларів, що ви якщо заробили десять, то зможете заробити зараз і сто. Зовсім ні, і вірогідніше за всього ви будете частіше помилятися, вас якось психологічно почне зсередини зжирати оця історія. Ви просто ну, перейдете в ситуацію, що ви будете грати тут як в казино, а не старатися заробити собі якісь кошти.
Не треба старатися заробити за день там більше десяти відсотків. Не треба абсолютно воно вам. Так як ви просто з кожною наступною угодою будете частіше і частіше помилятися, вірогідніше з усього моментами ви будете думати, що прямо зараз ви можете стати мільйонером. Цього, ну, не відбудеться, я вам цього гарантую, це не легкі гроші, це не казино. Ви тут просто зайдете в лудоманію і зільєте свій депозит за перший же день. Вам потрібно навчитися просто трошки, потрошки, кожен день, але стабільно, і кожного дня по десять відсотків до свого депозиту ви додаєте. І тим самим з часом ви будете потрошку, потрошку, але йти до мети і заробляти вже великі кошти. Третє правило, як на мене, теж немало важливо, вам треба кожного разу тестувати ринок. Для цього на кожній біржі є демо-рахунок, ви можете зайти, просто декілька угод для себе клацнути, перевірити, наскільки він зараз волатильний даний ринок, наскільки ви можете правильно відпрацьовувати угоди, наскільки якісно і гарно він себе поводить в той чи інший день, і вирішити для себе, чи потрібно воно вам прямо зараз, чи ви можете там пізніше, через годинку-дві зайти, так само протестувати і після вже заходити з основного свого балансу. Четверте правило відноситься виключно для моєї стратегії. Просто тестуйте різні таймфрейми. Чим старший таймфрейм, тим більш якісні і чіткі угоди у вас будуть працювати. Я ж буду для вас записувати на більш малому таймфреймі, да, коли ми там будемо вже доходити до четвертої, п'ятої, шостої ступені, я буду вже переходити на більш старший таймфрейм для більш якісного відпрацювання. Але зачасту я буду працювати на більш малому таймфреймі, аби просто не затягувати відеоролики для вас. Так як, повторюся знову, для мене це абсолютно повністю новинка, я ще не адаптований, не до кінця розумію, як правильно працювати з аудиторією, як її набрати, як більш якісно і краще робити, обробляти вам звук, відео. Це все буде поки що експеримент, і з кожним наступним відеороликом я надіюся, що буду намагатися створювати більш якісний для вас контент. Ну, як ми бачимо, за перший день у нас вдається все ж таки заробити, я вирішив не сім, а десять відсотків на перший день. І так будемо кожного дня якось експериментувати, можливо, в деякі дні ми будемо тільки сім відсотків, в деякі дні будемо трошки більше, але це все я буду робити тільки для того, аби показати вам і заробити для себе гроші. Повторюся знову, я не навчаю трейдингу, не показую, що можна заробити мільйони, цей марафон я роблю виключно для себе і для підтримки себе я хочу його транслювати для вас. Дякую за увагу та бажаю гарного дня!